Квартири у житловому будинку по вулиці Зестафонській, 10 відремонтовано. Вони повністю готові для заселення. Цю п'ятиповерхівку пошкодило торік у жовтні вибуховою хвилею від ракетного удару по сусідньому дев'ятиповерховому будинку. Тут зміцнили пошкоджені несучі конструкції і розпочали його зовнішнє утеплення. А в першому під'їзді завершили всі внутрішні роботи.
Виконані роботи на кухнях, виконані на кімнатах, виконано ремонт 360 градусів і потолок, і стіни. Відновлені всі електричні, всі інженерні мережі, також встановлено вузли обліку в підвальних приміщеннях, тобто повністю реалізовано функціонал будівлі.
Ну, враження взагалі я дуже захоплена, тому що я не сподівалася, що такий буде ремонт. Дійсно, аж очі сльози на очах, тому що щось так, такі гарні робітниці, вони мені все показали. Кажуть, підемо, ми вам покажемо все. Дуже, дуже, дуже дякую. Взагалі, заходь і живи. І батареї порахувала тут 6, тут 8. Мені здається, все добре тут.
Наступного року ремонтні роботи у будинку продовжаться, а ключі від квартир мешканці зможуть отримати вже за кілька тижнів, пообіцяли посадовці.
Будуть проведені роботи ремонтні по другому, по третьому, по четвертому під'їздах, а також квартири, які постраждали під час цього вибуху. Також будуть продовжені роботи по утепленню фасаду, продовжені роботи по благоустрою. Це тиждень-два, перила вже будуть стояти. Невже ви думаєте, що я вам дозволю без перил заходити в квартири? Такого бути не може.
На проспекті Соборному, 151 повністю відновили зруйнований під'їзд, постелили новий дах, а також оновили фасад на усій будівлі. Наразі підрядники шпаклюють під'їзди всередині, дообладнали комунікації у квартирах, а також облаштовують прибудинкову територію.
Плануємо закінчити встановлення міжкомнатних дверей та ламінату на наступному тижні. Плануємо встановити 90% архітектурних елементів зі сторони Соборного проспекту і закінчити десь 70% благоустрою навколо будинку.
Триває відновлення і на Кияшка 22 на завершальному етапі прокладання каналізації та водопроводу у першому та третьому під'їздах. Також у тих квартирах, де комунікації вже під'єднані, будівельники готують стіни до вкладання керамічної плитки. Наступного тижня завершать облаштування ванних кімнат та кухонь у квартирах.
Ну, кожен день ми робимо оздоблювальні роботи, це 90% наших робіт. А також ми завершили вже прокладання силового кабелю по наружній стіні будинку, ну, повністю замінено, і по під'їздах ми теж поміняли. І, мабуть, теж через тиждень вже почнемо штукатурити стіни під'їзду першого.
Ми плануємо до кінця року Ну, буде зроблена повністю будівля по каркасній системі, це кам'яна кладка, остеклення, балконні частини всі, встановлені вхідні двері в підвал і змонтована покрівля бар'єр. І якщо погода нам дозволить, то ми прокладемо ще металочерепицю по покрівлі. По підвальній частині закінчуємо роботи по кирпичної кладки. На цьому тижні ми приступаємо до штукатурювання і облицювання по санузлам.
І до списку відбудови вже у цьому році потрапили ще 8 будинків. Це вулиця Миру, 14, Зестафонська, 8, Наукового містечка, 59, Незалежної України, 67, Запорізька, 2А та 2Б, Кам'яногірська, 6 та будинок на перехресті вулиць Якова Новицького та Незалежної України. Фінансується відбудова з фонду ліквідації наслідків збройної агресії з боку РФ відповідно до постанови Кабміну номер 770.
Вулиця Незалежної України, 80 з перехрестям Якова Новицького 216,1 мільйон гривень. Капітальний ремонт вулиці Мира 25,4 мільйони. Капітальний ремонт будинку Незалежної України 67 98,4. Капітальний ремонт будинку Кам'яногірська 6 12,8. Капітальний ремонт по вулиці Запорізька 2 194,9 мільйонів. І капітальний ремонт будинку по Запорізькій 2Б 19,9 мільйонів гривень відповідно до постанови.
Наразі працюють за 6 адресами, роботи ведуться паралельно, а підрядники закуповують будівельні матеріали, щоб не вибитись з графіка взимку та вже в наступному році віддати власникам ключі від оновлених квартир.
Відповідно до проекту рамки там рік до 2 років, але при наявності стабільного фінансування та погодних умов, які, сподіваємося, що будуть у нас, всі об'єкти заплановано виконати в 2024 році. Тобто як ті об'єкти, що менш складніші раніше, ті, що більш складніші десь з відновленням під'їздів, там до кінця 2024 року.
Все зруйноване відбудуємо. Головне, аби настала перемога, а Росія зникла з лиця землі. З вірою у наших захисників, редакція новин телеканалу МТМ.